Будемо далі говорити із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Вітаю.
Тож у Франції у ці хвилини наразі триває пленарне засідання Європарламенту, на якому депутати обговорюють вплив експорту зерна на фермерів після виходу Росії із Чорноморської зернової ініціативи. Про це повідомили на сайті Європейського парламенту. І нагадаю, що чинна заборона ЄС на експорт українського зерна до Польщі, Угорщини, Болгарії, Румунії та Словаччини спливає 15 вересня. Тож, пане Тарасе, на вашу думку, яке рішення буде оптимальним для всіх сторін?
Позиція української сторони, вона чітка. Фактично є домовленість про те, що Україна та ЄС має безмитну та безквотну зону вільної торгівлі. Україна зі своєї сторони не обмежує, не обмежувала жодним чином виконання цієї домовленості і імпорт будь-якої продукції з Європейського Союзу. Тому абсолютно чітка позиція, що ми вважаємо неприпустимим жодне продовження будь-яких обмежень в частині певних країн чи певних товарів зі сторони Європейського Союзу. Це було прокомуніковано. Знову ж, ми виконуємо всі зобов'язання, є чіткий договір, він був другий раз продовжений ще на рік, мається на увазі без мит і без квот. І абсолютно це є важливий внесок, повноцінна реалізація цього договору не тільки для розвитку українського аграрного сектору, але й забезпечення стабільності міжнародної продовольчої безпеки.
Пане Тарасе, особисто мене відверто дивує така поведінка наших союзників у Європі, тому що, зрештою, керуюсь принципом ринкової економіки, законів бізнесу, ну і так далі. А до чого апелюють, власне, ці країни, які все ж таки хочуть продовжити заборону на імпорт українського зерна?
Ви абсолютно правильно описуєте з економічної точки зору ситуацію, тому що ринок, він завжди все врегульовує. І варто зазначити, що переробні підприємства, чи там тваринницькі комплекси, вони залюбки і дуже активно купували і готові купувати українську продукцію, тому що вона конкурентна по ціні. І відповідно на ній в тому числі робити дохід і робити заробіток. Тому сказати, що з економічної точки зору тут хтось програє, так не можна. В цілому виграють всі сторони. Коли немає обмежень, в тому числі суттєво виграє польські чи там інші бізнеси зі Східної Європи.
Тут, скоріш, питання тому, що є звернення фермерів, які, незважаючи на позитивний загальноекономічний ефект, мають певні власні побажання в частині реалізації своєї продукції виключно сільськогосподарської. Ну і однозначно, що, як і зазначав прем'єр-міністр України, тут відчувається вплив політичного сезону, фактично виборів, які очікуються осінню. Економічного підґрунтя в таких обмеженнях жодної зі сторін немає.
А чим, власне, загрожує ця ситуація для безпеки світового продовольства, якщо ми говоримо не тільки про певні інтереси України, чи то Польщі, чи Румунії, чи Угорщини?
Ситуація дуже проста. Україна, якщо ми візьмемо останнє десятиліття, стабільно є одним з найбільших експортерів багатьох видів агропродукції. Стабільно входить в топ-5 експортерів, наприклад, пшениці, кукурузи, ячменю, соняшникової олії, ріпаку, соняшникового шроту. Відповідно, якщо такий великий гравець не має змоги експортувати, а ми розуміємо, що, на жаль, з обмеженими можливостями в чорноморських портах в зв'язку з виходом, розірванням зернової угоди ми не можемо, це буде спричинювати дефіцит. У світі обмежена кількість площ, де можна вирощувати продукцію. І замінити такі об'єми просто фізично неможливо. Тобто це означає дефіцит, і це означає зростання цін. І це означає, що найбільше заплатять найбідніші, тих, в кого відсоток витрат на продукти харчування є найбільшими. Вже було видно, коли розпочалась повномасштабна війна, були рекордні за останні 10 років зростання індексу цін на продовольство. І зараз фактично створюється знову ж підґрунтя для того, щоб таке зростання цін запустити.
Ну от, власне, цитуючи Моравецького, якщо все ж таки Польща продовжить заборону на імпорт українського зерна після 15 вересня, які альтернативні варіанти розглядатиме Україна, зважаючи на певний застій і блокаду у Чорноморській зерновій ініціативі?
Україна постійно продовжує роботи над альтернативними шляхами, тому що чим більше є можливостей для експорту, тим буде дешевша логістика і, відповідно, краща ціна для українського фермера. Тому продовжується робота над збереженням та розвитком інфраструктури Дунайського регіону. Ми знаємо, є постійні атаки, але все робиться для того, щоб і захистити, і все-таки відновлювати і розвивати звідти експорт.
Також робляться заходи, щоб збільшити експорт залізницею через європейські країни і розбудувати потужності пунктів пропуску, в тому числі з тими країнами, де нема таких жорстких обмежень, в тому числі досить активно відбувається транзит. Тому ці заходи далі розвиваються і, звісно, що в цьому напрямку в будь-якому випадку Україна продовжить свою роботу.
Дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Тарас Висоцький, перший заступник міністра агрополітики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.